Всім привіт, дівчата, я знову з вами. Трішки ж захворіла вже, але то нічого страшного. Показую вам моє до, яке проносилося більше місяця і які вже йдуть тріщини, відшарування з вільного краю. Бо цими нігтями я ще працювала в селі, того це ще нормально, я відходила з ними. Починаю знімати її ем, синьою керамікою, фрезою, але в процесі мені не дуже стало зручно, я її змінила на твердосплавну мою ялинку, саму улюблену фрезу, вона просто шикарно знімає, швиденько, плавно, вообще супер. Як ви бачите, я форму змінила, бо на минулих відео були тільки квадратні нігті, тут уже такі кругленькі, коротенькі, але мені просто набрид квадрат і я просто-напросто взяла і змінила форму. В моїх всіх соцмережах вже знаєте, що я повернулася з-за кордону, тепер працюю в Україні, працюю майстром манікюру поки що на дому, набираю свою клієнтську базу. І якщо я приїхала в кінці січня, вже в лютому я почала працювати, то зараз у нас тридцяте квітня, я зробила ці нігті двадцять дев'ятого, а монтую тридцятого, то моя клієнтська база вже потрошечку збільшується і нормально, так я довольна. А тут я починаю вже опилювати ніготь після зняття. На клієнтах я це роблю не завжди. Якщо є дуже велике відшарування, тоді да, я опилюю пилкою. А на собі я завжди опилюю, тому що я не дуже рівномірно на собі знімаю. Тут я вже посипала тальком, і для вичистки я взяла ось таке маленьке полум'я синьої насічки. Я не знаю, чому мені захотілося саме цю фрезу взяти, тому що я завжди працюю з звичайним полум'ям червоним. Ну, от був настрій на цю фрезу. Тут я намагаюся обережно вичистити, щоб ви розуміли, я робила собі нігті з температурою, бо я, як кажу, захворіла. А просто ходити вже з тим манікюром вже просто було неможливо, тому що вже все скалюється, просто-напросто вже незручно ходити з ним. Зробили чистенький манікюр, переходимо вже до хімічної підготовки нігтя. Я обезжирюю їх дегідратором від Комільфо і праймер від пі ен бі також використовую. Рабер-база в мене від Луни. Я її поки що тестую і не знаю, ну начебто вона носиться добре, як бачите, оце ж ми мої минулі нігті місяць відносила, то значить в носці вона нормальна. До речі, вже дуже довго я, коли роблю свій манікюр, я починаю з однієї руки і на другий день роблю іншу руку. Або спочатку одну руку повністю е, зробила, тільки потім переходжу до другої. Але в цей раз я вирішила все разом, всі дві руки робити, все по черзі, і в мене навіть так набагато швидше вийшло, ніж я роблю зазвичай. Так, переступаємо до роботи. Далі я беру гель від Валері молочний в четвертому відтінку І буду укріплювати саме нігті, тому що в дизайні буду використовувати базу камуфлюючу. Гель я просто так от на пів нігтя наношу, добре е, зносю гель на торці, отут ось в, там, де точки паралелі, щоб нічого не згиналося і все трималося. За кадром я опилила і переступаю до дизайну. Використовую ось таку базу, яку колись замовляла на Шейні, точніше мені мама замовляла цілий набір таких баз. Вони дуже гарні, вони ось такою поталькою, просто, особливо ця молочна з рожевою поталю, це просто супер, як якийсь йогурт. І зрозуміле діло, тому що я перед нанесенням цієї бази укріпила нігті. Наношу я цю базу окремою кісточкою, яку використовую для геля, і намагаюся саме вирівняти вже нігті. Просто єдиний мінус цієї бази, тому що вони дуже погано опилюються, вони взагалі просто як резина. І я не знаю, як вона буде зніматись фрезою. І коли я робила мамі нігті цією базою, без укріплення, без нічого, то вони в неї просто відлетіли. Тому я не знаю, протримається ли чи в мене на руках ця база, подивимося вже через місяць десь. Звісно, після викладки я випилила зсередини ніготь, підпиляла трішечки форму і переходжу вже до покриття топом. Використовую я Uno Super Shine, також зараз його поки тестую. Нічого не можу сказати, бо я досі в пошуках класного топу. Коли щось бачу, що щось рекомендують, я одразу його купляю. Тому я наношу топ по два нігтя і сушу в лампі. В кінці також трошки опилила торець і все. Зробила я ці нігті за три години.